Тили-тили-бом, закрой глаза скорее. Кто-то ходит за окном и стучится в двери. Тили-тили-бом, кричит ночная птица. Он уже пробрался в дом к тем, кому не спится. Тили-тили-бом, ты слышишь, кто-то рядом притаился за углом и пронзает взглядом.
Гей, стоп!
Ми ж знімаємо не фільм жахів, а рекламу школи. Давай ще раз.
Euphoria. Euphoria. Take my hands now. You are the cause of my euphoria.
Наша школа розташована у Солом'янському районі міста Києва за адресою провулок Польовий, 10. Біля школи в 5 хвилинах ходьби є станція метро Шулявська.
А казали, всього лиш 5 хвилин.
На території школи є дуже багато дерев, які постійно оновлюються учнями нашої школи. За школою знаходиться ігровий майданчик для молодших класів, а поруч розташований великий спортивний майданчик для старших класів, де проходять уроки фізичної культури в теплу пору року. А взимку уроки проходять у спортзалі, де у вільний від занять час можна повеселитися.
Карусель, карусель, это радость для нас. Прокатись на нашей карусели.
Майже у кожному кабінеті нашої школи на стінах розвішані плакати та постери, які не тільки допоможуть краще засвоїти правила, але й послугують підказками на уроках.
Гей, ану не підглядай. Пиши сама. Наступного разу обов'язково зніму ці плакати. Стіни у шкільних коридорах не пустують без діла. Вони завжди мотивують та надихають на нові досягнення, адже вони заповнені різними малюнками та цитатами з відомих книг, які малювали професіонали разом з учнями школи. Також у нашій школі на вас завжди буде чекати дружній колектив.
Dance for me, dance for me, dance for me, oh, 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 oh. I never seen anybody do the things you do before. They say, move for me, move for me, move for me.